Люди, оригінал Хотин ФАО двісті п'ятдесят. А ходить, люди, така брехня, що Хотин ФАО двісті вісімдесят. Повна туфта, люди. Ось о, в державному реєстрі сортів з дві тисячі п'ятнадцятого року у Хотина ФАО двісті п'ятдесят, люди. Ось о, дивимося, за двадцять перший рік. Д Б Хотин, ідем, ідем, з дві тисячі п'ятнадцятого року була реєстрація. І середньоранній гібрид, і ФАО двісті п'ятдесят. Нема там, люди, ніякого двісті вісімдесят. Відкриваємо за двадцять другий рік, люди. Державний реєстр за двадцять другий рік відкриваємо. Дивимося. Д Б Хотин, дві тисячі п'ятнадцятий рік реєстрації. Що указано? Середньоранній гібрид, ФАО двісті п'ятдесят, люди. Оригінальний Хотин може бути тільки з ФАО двісті п'ятдесят. І щоб отримувати такі качани, треба сіяти тільки оригінал ФАО двісті п'ятдесят, люди. Д Б Хотин з ФАО двісті п'ятдесят, люди, вже в наявності. Середньоранній гібрид з бомбезною вологовіддачею. Бомбезно до засухи, люди. В цьому році по Дніпропетровській області показав себе дуже, люди, гарно. При такій засухі. Я вже не кажу там за дальше, за Закарпатську і проче. Там теж він показав себе дуже гарно, люди. Подивимось фракцію. Кукурузка одна в одну. Виробник ен ка Агрован. Люди, та це ж бомбезний гібрид з бомбезною вологовіддачею. Виробник також бомбезний, люди. Такого ще потрібно пошукати. Оригінал оригінальний, ФАО двісті п'ятдесят. Немає тут ніякого двісті вісімдесят. І Хотин з ФАО двісті п'ятдесят виростила компанія. Офіційно ен ка Агрован доробилася на агрокорпорації Степова. Вже є, як то кажучи, усі сертифікати. Так що, хто хоче оригінал оригінальний Хотин двісті п'ятдесят, телефонуйте. І дивимося ФАО, люди, в державному реєстрі сортів. Тільки тут. Оте, що все кажуть, то, як то кажучи, можна поплускати сімочки, там бабушки сидять на базарі. Все, я все сказав, ми поїхали. Телефонуйте.